Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Незважаючи на стабілізаційні заходи уряду США, економіку країни продовжує лихоманити. Чимало експертів занепокоєні можливістю нової рецесії. Вони попереджають, що чергова хвиля економічних негараздів може бути більш болючою, ніж криза 2008-2009 років. Другий удар буде надзвичайно важко перенести ринку нерухомості Сполучених Штатів, який досі не оговтався від попередньої кризи. Цей ринок є вагомою складовою американської економіки, і без його одужання складно стабілізувати економіку країни. Продовжує Андрій Годованець.
Марк Гадсон, ріалтор у Вашингтоні та передмістях столиці, районах, де порівняно легко відчувається криза на ринку нерухомості. Однак навіть тут помітно спад.
We're down 40% in home sales.
Продаж будинків впав на 40% порівняно з червнем 2005 року.
That affects every potential area of the economy everywhere.
Ринок нерухомості впливає на всі аспекти економіки.
And we're, frankly, being close to Washington, in better shape than a lot of the areas of the country, California, Nevada.
Хоча ми тут, у Вашингтоні, перебуваємо у набагато кращому стані порівняно з країною взагалі.
Один з будинків, який Гадсон намагається продати, знаходиться в історичному районі неподалік столиці. Ціна на нього кілька років тому була значно вищою, ніж зараз.
And then opening up to the eat-in kitchen.
Звичайно, що власники незадоволені.
If they sold it 5 years ago, and now they're going to clear, $100,000 to $150,000 less.
Якби вони продали раніше, то заробили б значно більше. Зараз отримують на 100-150 тисяч доларів менше.
And that's money that they could use for retirement or buying a new house or putting their kids in college.
Ці гроші вони б могли використати на пенсії чи для купівлі іншого будинку, чи, скажімо, для оплати навчання дітей.
So it absolutely affects their personal wealth.
Стабільний ринок нерухомості, як правило, допомагає вивести економіку на належний рівень у часи кризи. Однак, як каже економіст Керен Дайнен, відродити його зараз надзвичайно складно.
The real issue now is that demand is so weak because people don't want to buy homes when their income prospects are so weak, when they're worried that house prices are going to fall further.
Проблема в тому, що попит надзвичайно слабкий. Люди не хочуть купувати нерухомість, оскільки не впевнені щодо прибутків і бояться, що ціни на житло і далі падатимуть. Поки попит не збільшиться, ми не побачимо росту будівництва на рівні, який би сприяв стабілізації економіки.
Until we can see that housing demand rise again, we're not going to see.
Чимало економістів кажуть, невизначеність щодо майбутнього зупиняє споживачів. Нестабільність на ринку цінних паперів та політичні баталії у Вашингтоні лише підживлюють песимізм американців.
Pessimism can be self-fulfilling. If a consumer wakes up one day and is worried about the future and doesn't go out and spend, then retailers are going to see weak demand and they're not going to hire as much, and income will weaken, and that in turn will lead consumers to have
Песимізм заразний. Якщо споживач прокидається одного ранку і занепокоєний майбутнім, він не піде витрачати гроші. Власники крамниці бачать падіння попиту і не наймають нових працівників, які у свою чергу втрачають прибутки і, як споживачі, не витрачають гроші.
Марк Гадсон каже, що заробляє вдвічі менше, ніж раніше, і, зрозуміло, менше витрачає. Він занепокоєний перспективою нової економічної рецесії.
If there's a second recession,
Якщо буде нова рецесія, я не знаю, що робитиму.
I don't know what I would do because I've cut as much as I could, I believe.
Я вже зменшив видатки, наскільки це можливо.
I mean, I guess I could do more, but it would be difficult.
Можливо, можна ще щось урізати, але це буде складно.
I've cut as much as I
Це питання мене лякає.
Андрій Годованець, Голос Америки.